Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про РНБО. Я давно хотіла про нього поговорити, бо це такий орган, який, якщо чесно, ну я навіть не знаю, на нього всі отак дивляться крізь пальці. Ну, тобто сказати, що один там Володимир Зеленський дивиться крізь пальці, це буде неправдою. На нього багато хто дивиться крізь пальці, його багато хто недооцінює. Хоча він, особливо у воєнний час, далеко не остання ланка, так би мовити, в управлінні державою взагалі-то. Але нам на це все, якщо чесно, глибоко начхати. І це погано. Отакий пофігізм, він же ж є не тільки у влади, він є у народу, він є у журналістів також, тому що журналістам перепаде в наступній частині. Не сильно, але перепаде. Тому що журналісти – це також влада, нехай і далеко не офіційна, але влада. Якщо ця влада медійна дивиться на оце все крізь пальці, то що тут говорити, народ? Про який я сенату може йти мова? Тож, давайте ми з вами познайомимося безпосередньо з РНБО. Що воно таке і з чим його їдять? Перша – це Рада національної безпеки та оборони. Координаційний орган з питань національної безпеки та оборони при президентові України, відповідно до статті 107 Конституції України. Зрозумілий фокус. Тобто, це якраз такий орган, який обов'язково при президентові. А він президентові, відверто кажучи, не потрібен, якщо так чесно вам сказати. Давайте ми перейдемо безпосередньо. Давайте спочатку подивимося на склад Ради національної безпеки та оборони. Я ж нічого не вигадую. І тут почався склад. Зеленський Володимир Олександрович, наше ясне сонечко. Да. Далі він буквально нещодавно змінив секретаря Ради національної безпеки та оборони, бо Олексій Данілов до цього, якщо чесно, сам скликав Раду національної безпеки та оборони. Що буде робити Литвин? Безпосередньо виконував свої обов'язки, тому що він Енергетики України, керівник Офісу Президента України, якогось дідька, от Єрмак у нас всюди. Керівник Офісу, якщо чесно, не виконує нагальних політичних питань. Він не має фактичної влади. Якого дідька тут Єрмак? Далі президент Національної академії наук України. Це сильно похвально, тільки не зрозуміло чому. Далі у нас іде голова Служби зовнішньої розвідки України. Класно. Зовнішній розвідці України можна було б і краще. Кажу вам як історик, я знаю організації, які працюють краще. Далі, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Як я зрозуміла, зайвий міністр, відверто кажучи, зайвий. Тому що у нас стратегічні галузі промисловості у нас сильно, так би мовити, заолігархізовані. І на оце все влада дивиться отак. Ну, тобто назва гарна, але суть там взагалі відсутня. Незрозуміло, що людина робить в складі РНБО, чесно. Міністр внутрішніх справ, ясне сонечко. Тобто, от він справді важлива фігура, якщо ви зібралися, наприклад, зібрати РНБО. Він, правда, важлива фігура в тому плані, що саме він буде відповідати за те, а хто чим дихає. Чесно я вам кажу. От саме він. А він, я так зрозуміла, для краси. Генеральний прокурор, красота моя. Далі, міністр закордонних справ України. Знайдіть військового в Раді РНБО. Міністра закордонних справ також, ну як, з одного боку також потрібно. Він, так би мовити, як і міністр внутрішніх справ, важливий. Але, тим не менше, голова Служби безпеки України, да, також треба. Міністр фінансів, ну, тобто тут зібралося половина уряду, це оригінальний хід, дуже оригінальний. Голова Нацбанку України, як ж це без нього. Перший віце-прем'єр-міністр економіки України.
А вона що тут робить? Ніхто мені не скаже. Ну, тобто це точно не посада, яка займається національною безпекою та обороною. Вона в РНБО, якщо чесно, не потрібна. Зовсім. Ну, тому що коли ви воюєте, то, так би мовити, ви економістів при всій повазі будете питати десь там в 10-й частині. От головнокомандувач Збройних сил нам потрібен. І він мав би стояти десь там от самим першим. А тут, як я поняла, їх поставила по старшинству, по красоті їх поставила, а не по розуму. Далі віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Просто для краси її сюди приліпили. Далі голова Верховної Ради України за згодою. Цікаво, за чиєю згодою? Ви мене так не смішіть. Міністр оборони України. Гарно, да. Він тут має бути хоч би для краси, тому що, чесно, я розумію, що там не він вирішує. Знову віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки, технології. Це все похвально. Тільки, знову ж таки, я якраз та людина, яка вам буде старатися відповідати от саме на рахунок системних зрушень або їхньої відсутності. Я буду намагатися вам відповідати на питання, де у нас система. І оце я дивлюся на Раду національної безпеки та оборони, я вам скажу, що це повна дупа. От така серйозна повна дупа. Голова фінансової служби моніторингу України. Навіщо, коли у вас є, де там вона є? Ну, тобто у вас є фінансова служба одна, навіщо вам друга? І самий останній – це прем'єр-міністр України. Так прем'єр-міністра України ще й ніхто не попускав в цій країні. Даруйте за сленг, але ну, так як є. Це просто неймовірна сила. І це ж ось, це така. Тут мені ще сподобалися офіційні документи. Офіційні документи, да. Укази президента. <laughs> Звісно, укази президента. Наскільки я пам'ятаю, були у нас рішення просто Ради національної безпеки та оборони. І тут в офіційних документах Ради національної безпеки та оборони у нас звіздиться один президент України.
Це при тому, що якби його накази ще виконувалися б час від часу, то було б гарно і добре. А вони виконуються? Чи у нас тут все для красоти? Чесно. Давайте я ж не для цього, власне кажучи, зайшла на сайт РНБО. Я взагалі-то про інше хотіла вам полаятись, і потім полаюся в кінці окремо. Ось. Ні-ні-ні, ні, даруйте, це я забігаю. Ось. Ось це треба показати. Зараз секунду часу. Да, ви його бачите. Читайте. Мені на дату дивіться, 30 вересня 2022 року. Зате у нас пафосна фотка. Да. Це перше засідання РНБО з часу офіційного вторгнення Росії, ну, повномасштабного вторгнення. Президент провів його 30 вересня 2022 року. Я вже мовчу про те, що взагалі-то Рада національної безпеки та оборони безпосередньо засідає виключно з президентом. Рада національної безпеки і оборони не може самостійно засідати без президента, як це було при Данілові. Я тут просто сходу не знайшла інформацію. Я не знаю, що це робиться в українському, так би мовити, пошуковому сегменті в Гуглі. Але я на початку змогла знайти, так би мовити, те, що останнє засідання РНБО взагалі-то було ще за ковіду. Я зараз не можу сходу знайти цю статтю. Можливо, треба було заскріншотити, я не знаю. Далі, коли я заглядала з приводу РНБО, там були такі козні, ну як, це не козні, ну але Олексій Данілов відверто прикривав дупу Володимира Зеленського. Давайте назву речі своїми іменами. Тобто Володимир Зеленський відверто забив на РНБО все, що тільки міг, і Олексій Данілов сам проводив Раду національної безпеки та оборони. Зрозуміли хід думки? Цього не можна робити, в принципі, я зараз не можу знайти статті. Тобто я задаю той самий пошуковий запит, і я не можу його знайти. Це при тому, що я взагалі-то такий ретельний пошуковий користувач, ну, тобто я максимально долистую до п'ятої, до сьомої і навіть до восьмої сторінки.
Чесно, я не знаходжу, можливо, плохо шукаю, можливо, не ті ключі, можливо, хтось десь, ну, знаєте, заховав ключі, активізував ключі, можливо, так воно є, можливо, наша влада чудить. Ну як, наша влада інформаційно підкована. Але те, що наша влада розуміє, як працює інформація, ще не робить її інформаційно компетентною, скажімо так. Влада підчищає хвости, я це бачу, чудово бачу. Тільки ж не відвертиться наша влада від шнура, навіть не сподівайтеся. Тож, президент України Володимир Зеленський 30 вересня провів засідання Ради національної безпеки та оборони. І тут же ж прямо в тексті кажеться, що засідання відбулося одночасно з промовою президента Російської Федерації Путіна щодо приєднання до Росії території Донбасу, Запорізької та Херсонської областей. Тобто, поки рак не свисне, ми взагалі не пошевелимось. Ну, тобто, і це було зроблено вперше після 24 лютого засідання РНБО відбулося наочно. Я прямо не очікувала від вас такої, так би мовити, приті. Да. І це ж у нас РНБО, тобто це вкрай серйозний орган. Чому я за нього взялася? Тому що це, вважайте, це рицарі круглого столу при королі Артурі. Або, наприклад, це мала рада при королю, будь-якому королю. От РНБО, оце вона має такі функції. Але оскільки у нас є президент Зеленський, який не має сивого поняття, навіщо вам здалося оте РНБО, то звісно, що воно буде і працювати отак через пені-колоду. Але давайте подивимося, що ж воно там навирішувало, для чого ми зібралися. Як повідомляє Офіс президента України, уже гарно почали. На засіданні обговорювали заходи, яких необхідно вжити з метою забезпечення колективної безпеки євроатлантичного простору та України. Вашу мать! Євроатлантичного простору, да? Ну, тобто ми в стані, коли ми самі себе забезпечити не можемо, але ми націлюємося на євроатлантичний простір. Тобто адекватність взагалі зашкалює. Добре, постараюся не лаятися. Активізація стратегії ядерного стримування Росії з боку країн євроатлантичного простору, а також протидія гібридним загрозам, які спричиняє країна-агресор. Ну, головне, що ви прокинулися. Да.
Що ви переживаєте за країни євроатлантичного простору, це похвально, але знову ж таки я також люблю фантастику. Далі у нас зміцнення та розширення міжнародної коаліції на підтримку України, да. Ну, тобто я зараз іронізую, але на той час це справді було да, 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 да. Ну, тобто там справді були серйозні ігри і не на нашу користь. Ну, тобто ми ще на той час, здається, були в підвішеному стані, якщо мені не зраджує пам'ять. Тобто це правда важливо. Далі, збільшення військово-технічної допомоги України, також важливо. Посилення санкційного тиску на Росію, ну, зрозуміло, ми в цьому плані не вирішуємо нічого, але добре, що хоч підняли питання. Провадження пропозицій щодо гарантування безпеки на міжнародній арені. Да. І там далі, ну, словом, тут іде багато пафосу. Знову ж таки, мені оце все сподобалося. Україна подає заявку щодо вступу в НАТО. Ну, словом, коротше, якось так вони ви. Це вкрай мілкоплавальна позиція. Але ж це далеко не остання мілкоплавальна позиція. Давайте я повернусь туди, де я хотіла. Ось, а це у нас уже останнє засідання РНБО. Тобто президент провів засідання РНБО щодо результатів перевірки роботи ТЦК. Да. Ну і далі я вже це не буду читати. Ну, словом, чим тільки наша Рада національної безпеки та оборони не займається. Давайте я перейду на основну камеру. Зараз. То така справа, чим вона тільки не займається, окрім того, що реально потрібно. Навіщо взагалі нам Рада національної безпеки та оборони? Я вже казала, що вона, так би мовити, ну, це головна підрядна функція при президенті. Ну, от так само, як є у прем'єр-міністра уряд, до якого президент не має права жодним чином, що сказати, торкатися жодним чином взагалі-то. І тому те, що наш президент говорить про те, що він би там десь поміняв міністрів, або, може, не поміняв, ну, мало ли, що там думає Єрмак, то це взагалі-то не його справа. І взагалі-то треба, щоб журналісти дьоргали за руку нашого президента і казали: пане президенте, що ви мелите взагалі? От поясніть нам, будь ласка, а ми не розуміємо, що ви мелите, якщо чесно. Яка ваша справа до окремих міністрів? Ви взагалі не маєте права їх торкатися, по-хорошому вам сказати так, президент. Але у нас немає кому про це говорити. І це погано. І тому наша влада зараз піде у всі тяжкі, і ви їх ніяк не зупините, окрім силового методу. Я вам чесно кажу. Тому що у нас зараз розклади вкрай погані. І не в останню чергу винні насправді всі. Знаєте, є таке грецьке прислів'я, там, де ніхто не винуватий, там винуваті всі. От у нас якраз той випадок, коли винуваті всі взагалі-то. І влада, і уряд, і парламент, і журналісти, і народ. Всі підряд винні в цій всій історії. Тому що, от що може зробити РНБО, от якби вона у нас працювала так, як вона мала б працювати. Перше, РНБО може суттєво допомогти військовим, як не дивно. Ви ж бачили в переліку, що там взагалі-то є військові. Мав би совість Володимира Зеленського, він би навіть під час війни, уже іде третій рік війни, а там всього-навсього два військових, два. А прем'єр-міністр взагалі десь там в кінці. Тому що нафіг здався нам прем'єр-міністр. У нас і так нормальна монархія. Але по-хорошому РНБО може бути, так би мовити, хорошим стовпом, який допомагає безпосередньо військовим. От зібралися військові, зібрався президент, зібралися основні міністри, наприклад, самі основні, не потрібно там оці науки. Ну, тобто я за науку, але я розумію, що РНБО це не про науку і точно не про коронавірус, коли що. РНБО має займатися суворими поточними справами.
А воно ж ними не займається. Але якби там все було як у людей, то РНБО могла б мобілізувати ресурси держави в максимально короткий термін. Ну, тобто у нас насправді весь механізм держави, він насправді легко оптимізується, тому що у нас забагато зайвих коліщаток. І за рахунок того, що у нас багато зайвих коліщаток, які можна просто так викидати по ходу п'єси, по ходу розбору, що нам треба, що нам не треба, то загалом то воно легко заміщується. От на диво. Але це все потрібно розуміти. Чому нам потрібні політики, які розуміються на політиці, як не дивно, а не на хайпі, не на піарі, не на пустопорожній балаканині. Тому що коли прийде якась критична ситуація, то нам не потрібен ні ваш піар, ні ваш довгий язик, ні те, що ви говорите 200 слів на секунду, чесно, отакі ваші таланти нам не треба. І те, що ви там суперзірка, також нас не цікавить. Нас цікавить те, як ви можете справитися з управлінням системою. Скажу по секрету, що це практично те саме, що керувати машиною. От хто з водіїв мене слухає, ну практично те саме. Ви маєте знати, де у вашої країни двигун, де у вас там бардачок на всякий випадок, як у нас перемикаються швидкості, коли що, що може машина, що не може, де вона барахлить, де вона не барахлить. Ну, тобто це якраз ця справа. А РНБО в цій всій історії, можна сказати, як оцей рычаг, як перемикач. Тобто він може запустити навіть екстрену швидкість. Там, не знаю, як в фільмах показують, так зробити прямо ракету з держави, якщо тільки захоче. Але справа в тому, що у нас цього всього ніхто особливо не розуміє і нікому то не треба. Хоча, знову ж таки, РНБО – це далеко не остання ланка. Тобто РНБО важливе як міністерство. Не як міністерство, а як уряд безпосередньо. Оце десь значення РНБО десь таке. Тільки якщо прем'єр-міністр завжди скликає уряд, то президент по-хорошому скликає РНБО, ну, в самому крайньому випадку.
Це не той випадок, коли ми скликаємо РНБО по 200 разів на дню. І давайте я вам зараз ще покажу також цікаву штуку. Зараз я переключуся. Ось. Ось що я знайшла. Тобто президент, як ви бачите, це поміняв президент Олексія Данілова явно. Тобто президент з РНБО робить розумний вигляд. Єдине, що не знає президент, що я бачу, що він робить розумний вигляд. І чесати язиком тут мені не треба. Зовсім. Це, бачите, як підсвічуються ключики, коли що. Навіщо вони нам потрібні? Ну, тобто справа саме така, що у нас, попри велику медійність, до речі, РНБО не має бути аж таким медійним, чесно. РНБО має засідати, знову ж таки, от практично таємно. Воно має засідати. Там, коли Турчинов безпосередньо в 2014-му скликав Раду РНБО, на сайті Верховної Ради там так і написано: скликав Раду РНБО, все, що вам потрібно знати. І потім десь там через деякий час було викладено стенограму. Да. Оце, я розумію, працює РНБО, і РНБО тоді явно щось робило, ну реально щось робило. А тут, ну, науці невідомо, навіщо нам РНБО, коли у нас є 5-6 ефективних менеджерів, які направду зовсім не ефективні. Да, ну таке. Але, знову ж таки, я це говорю для того, щоб ви задавалися питаннями, що у нас робиться в країні. Тому що мій наступний блок буде взагалі відірви і викинь. Да, тому що, знову ж таки, ми живемо в ситуації, що там, де ніхто не винуватий, там винуваті всі. І тому потрохи під роздачу будуть отримувати всі. І медійне поле як таке, і журналісти, і міністри, і всі, хто потраплять мені під руку. Тому що я, як історик, я розумію, що для успіху нам потрібно, щоб працювала державна система. Вона не просто має бути, вона має бути робоча, розумієте? І тоді є сподівання, що ми будемо жити як в Європі. Колись, напевно. Тому що зараз, після того, як я виступила, ну, з президентом, на нас образилася німецька сторона. Я розумію, чому образилися німці. Але тим не менше, ми також маємо так би мовити, показати Європі, що у нас взагалі-то система намагається виправити сама себе. Ну, тобто, що я випускаю ролик, наприклад, як маленький такий гвинтик, як казав класик, у цій всій системі для того, щоб всю систему привести в рух, як не дивно. От я таке коліщатко, яке крутиться і крутиться, воно дрібненьке, воно маленьке. Ну, тобто я розумію, що навколо мене система, дай Боже, але я маленьке коліщатко, я буду крутитися до того періоду, поки в рух не прийдуть великі колеса, які справді можуть щось зробити. Ну, це те, що можу зробити я на своєму місці. Тим більше, що я історик, ну я трішки знаю, не гірше від політологів, що нас чекає, чим серце заспокоїться. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!